Сьогодні слово «раса» ми чуємо доволі часто в новинах, у фільмах, дискусіях про права людини. Але мало хто замислюється, звідки воно взялося і що воно насправді означає. Щоб це зрозуміти, треба трохи зазирнути в історію. Слово «раса» з'явилося в європейських мовах приблизно в 16 столітті, і тоді воно зовсім не означало того, що вкладаємо ми сьогодні зараз. У той час люди використовували цей термін, щоб описати групу людей, які мали щось спільне, наприклад, належали до одного роду, були споріднені між собою або просто жили в одному регіоні. Наприклад, могли сказати «раса рибалок» або «раса воїнів», маючи на увазі не зовнішність, а більше спосіб життя чи походження. Тобто слово було більше про культуру та спільність, ніж про зовнішні риси. Але поступово значення цього слова почало змінюватися. У 17 столітті в Європі починають помічати фізичні відмінності між народами інших частин світу, зокрема африканцями, азіатами, корінними жителями Америки. І вже тоді слово «раса» починає використовуватись для позначення груп людей із подібною зовнішністю, кольором шкіри, формою обличчя, волосся тощо. Один із перших, хто запропонував дивитись на людей як на окремі расові типи, був французький мандрівник і вчений Франсуа Берньє. У 1684 році він опублікував текст, у якому поділив усе людство на кілька основних рас. Він зробив це на основі зовнішності, наприклад, поділяв європейців, африканців, азіатів, індійців і вважав, що ці відмінності мають постійний характер. Це був один із перших прикладів спроб класифікувати людство за фізичними ознаками, ніби ми всі як тваринки чи рослини у підручнику біології. Це може здатись дивним, але на той момент подібний підхід здавався багатьом логічним. Люди ще не знали, що таке генетика, не розуміли еволюції, не мали знань про адаптацію до середовища, тому ідея, що можна розділити людство на кілька видів або типів на основі зовнішності, здавалася наукою. Хоча сьогодні ми вже знаємо, що це було помилковим. У 17-18 століттях, коли європейці активно досліджували та колонізували світ, їхні уявлення про інакше почали стрімко змінюватись. Побачивши величезну різноманітність культур, мов, кольорів шкіри, традицій, вони почали шукати спосіб все це класифікувати, пояснити. Але замість розуміння з'явилося спрощення. Людей почали ділити за зовнішністю, а не за культурою чи способом життя. Так виникла ідея, що фізичні риси, наприклад, форма носа, колір шкіри чи текстура волосся, визначають не тільки зовнішність, а нібито внутрішні якості людини, її інтелект, мораль, здібності. Саме тоді з'являється концепція фенотипу, тобто зовнішніх фізичних ознак, які нібито свідчать про расову приналежність. Замість побачити людину як унікального індивіда, її почали класти в умовну коробку – біла, чорна, жовта. Ці ярлики почали вважатися природними, а не соціальними, хоча по суті були вигаданими. У 18-19 століттях ця спрощена логіка почала набирати обертів і перетворилась на справжню науку про раси. Вчені, філософи, лікарі – всі активно намагалися поділити людство на типи.
Однією з найпопулярніших стала класифікація трьох основних рас – європеоїдна або біла, негроїдна або чорна і монголоїдна або жовта. Згодом додавалися інші – австралоїдна – австралійські аборигени, америкоїдна – індіанці. Але все було дуже умовно. Більшість рас створювали на основі кількох ознак, часто ігноруючи величезну внутрішню різноманітність. Наприклад, в одну категорію могли включати і шведа, і італійця, хоча вони зовні значно відрізняються. У 19 столітті такі уявлення стали основою для цілих систем расової типології. Французький астролог Джозеф Денікер виділив у Європі 6 основних рас і 4 мішані. Польський вчений Ян Чекановський, йдучи далі, класифікував європейців на 4 основні типи – нордійський, середземноморський, арменоїдний і лапоноїдний, а також вивів ще 6 проміжних. Такі теорії подавались як серйозна наука, вони мали графіки, таблиці, навіть антропологічні заміри від довжини черепа до кольору очей. Але головна проблема була в тому, що ці дослідження не врахували впливу середовища, культури, харчування, клімату, генетичних варіацій. Усе зводилося до зовнішності і найгірше до припущень про вищість або нижчість одних груп над іншими. Саме на цьому підґрунті зародився так званий науковий расизм. Це була спроба використати псевдонаукові теорії, щоб виправдати расову дискримінацію, рабство, колоніалізм. Наприклад, в епоху підкорення Африки або Індії колонізатори виправдовували свою владу тим, що представники інших рас нібито примітивніші або менш розвинені. Це було дуже зручно. Якщо людина темношкіра, значить вона не така розумна, як біла, отже її можна підкорити, експлуатувати, нав'язати свою культуру. Таким чином, расові класифікації стали знаряддям влади, а не науки. Згодом ці ідеї стали ще небезпечнішими. У ХХ столітті нацистська Німеччина створила расову ідеологію, засновану на тому, що арійська раса найвища, а всі інші нижче. Це призвело до масових переслідувань, геноциду, Голокосту. Те, що починалося як спроба пояснити різноманіття людей, перетворилось на інструмент ненависті. Можливо, ви колись ставили собі питання, чому у африканських народів шкіра темна, а в європейців світла. Це не просто випадковість чи вроджена риса. Все набагато глибше. Це результат тисячоліть еволюції та пристосування до довкілля. Ключовий фактор тут – сонячне світло, точніше ультрафіолетове випромінювання. Африка – це континент з дуже потужним, інтенсивним сонячним світлом. І, як не дивно, саме ця сонячна енергія може бути небезпечною для людського організму. Промені можуть пошкоджувати клітини шкіри, викликати опіки, а в довгостроковій перспективі навіть рак. Щоб протистояти цьому, у людському організмі є спеціальний природний захисник – меланін.
Меланін – це такий пігмент, який відповідає за колір шкіри, очей, волосся. Чим більше меланіну, тим темніша шкіра. Відповідно, тим краще захист від променів. Тому в людей, які протягом тисячоліть жили в умовах спекотного сонячного клімату, природним шляхом формувався високий рівень меланіну. Це еволюційна перевага. Темна шкіра – це броня, яка рятувала від сонця, дозволяла вижити, передати свої гени наступним поколінням. А тепер порівняємо. У північних широтах, наприклад, у Європі рівень сонячного світла значно нижчий. А ще там дуже важливо, щоб організм отримав достатньо вітаміну D, який вироблявся в шкірі під дією сонця. І ось тут парадокс: якщо шкіра темна, вона захищена, але й сонячне світло проходить повільніше. У північному кліматі це проблема, бо організм не встигає виробити вітамін D. Тому у європейців із покоління в покоління переважали ті, у кого була світліша шкіра. Вона краще пропускає сонячні промені і дозволяє синтезувати вітамін D ефективніше. Те, що 100-200 років тому вважалось науково обґрунтованим, поділ людей на раси за зовнішністю, сьогодні вважається помилкою. Сучасна наука каже прямо, раса – це не біологічний факт, а соціальна вигадка. І це не просто думка, це результат десятків років досліджень у генетиці, біології та антропології. Коли вчені почали досліджувати ДНК людей з різних континентів, виявили щось дуже цікаве. Наприклад, два африканці, які живуть у сусідніх країнах, можуть мати генетично більше відмінностей між собою, ніж один із них і європеєць. Іншими словами, різниця в межах однієї раси може бути більшою, ніж між різними расами. Це буквально зламало стару модель поділу людей за кольорами шкіри і за формою носа. Вчені також з'ясували, що гени, які відповідають за колір шкіри, займають дуже малу частину нашого геному. Вони не впливають ні на інтелект, ні на характер, ні на здібності. Просто тіло адаптувалося до сонця і все. Така ж адаптація, як, наприклад, сині очі або здатність переносити лактозу в дорослому віці. Це веде нас до поняття, яке в науці називають біологічний есенціалізм. Це віра в те, що біологія визначає все в людині – поведінку, характер, розумові здібності. Людина – це не набір генів, які запрограмували її бути кимось. Ми – це поєднання генів, досвіду, культури, середовища, освіти, виховання. Тому намагатись оцінити когось за зовнішніми ознаками – це як оцінювати книгу лише за обкладинкою. Саме тому сучасна наука каже, раса – це соціальний конструктор, тобто це поняття, яке вигадало суспільство, щоб якось класифікувати людей. І, на жаль, дуже часто не просто класифікувати, а ще й розділити, поставити одних вище, а інших нижче. У різні історичні періоди раса слугувала виправданням для несправедливості, рабства, колоніалізму, расизму. Сьогодні більшість вчених, медиків, біологів погоджуються, усі люди – це один вид, ми всі належимо до Homo sapiens. У нас немає окремих підвидів. Усі ці уявлення, межі між чорними, білими, жовтими – це продукт історичних, політичних і культурних процесів, а не науки. І головне, ці межі не витримують жодної генетичної перевірки.
Оскільки наука довела, що поняття раси не має реального біологічного підґрунтя, виникло логічне питання – чим його замінити? Адже ми все одно хочемо якось говорити про різноманітність людей, про їхнє походження, культуру, мову, традиції. Але як робити це так, щоб не потрапити у пастку старих стереотипів? Сучасні дослідники все частіше використовують зовсім інші терміни. Наприклад, етнічна група – це люди, яких об'єднує спільна мова, релігія, традиції, історичне минуле. Це вже не про колір шкіри чи форму черепа, а про культуру, спільну ідентичність. Наприклад, українці, курди, євреї, баски – це етнічні групи. У кожної з них є своя унікальна історія, яка не має нічого спільного з расовим поділом. Ще один термін – популяція. Це слово часто використовують біологи, коли говорять про групу людей, які мешкають на певній території та частіше взаємодіють між собою. Наприклад, популяція жителів Скандинавії чи популяція Південної Азії. Тут не йдеться про чисту расу, а лише про те, що ці люди мають деякі спільні генетичні особливості через географічну близькість. Але навіть у межах однієї популяції є багато відмінностей, адже люди мігрують, змішуються, змінюються. У 23-му році Національній академії наук, інженерії та медицини США офіційно рекомендували виключити термін раса зі всіх генетичних досліджень. Їхні вчені прямо сказали, використання расових категорій у біомедичних науках – це не лише науково неточно, але й може призводити до дискримінації. Натомість вони закликають говорити про конкретні популяції, етнічні групи, середовище проживання, доступ до медицини, соціальні умови – усе те, що справді впливає на здоров'я і життя людей. Цей перехід від рас до реальних понять дуже важливий. Він допомагає нам краще розуміти один одного, не навішуючи ярликів. Бо ідентичність людини – це не просто генетика, це культура, досвід, мова, віра, спосіб мислення. І саме це варто поважати, вивчати. Здавалось б, якщо наука вже довела, що раса – це вигадане поняття, то можна про це забути, але, на жаль, це не так просто. І хоча раса в біологічному сенсі не існує, расизм цілком реальний. А отже, говорити про концепцію раси все ще необхідно, хоча б для того, щоб зрозуміти, як її використання впливає на реальне життя людей сьогодні. В багатьох країнах світу, особливо там, де живе різноманітне за походженням населення, питання раси – це не просто тема для історії, це про дискримінацію на роботі, нерівний доступ до медицини, упередження в освіті, несправедливість у системі правосуддя. Наприклад, дослідження в США показують, що темношкірі пацієнти частіше отримують менше знеболювальних або довше чекають на допомогу, або що в поліції расовий профайлінг, тобто коли людину зупиняють просто через колір шкіри, все ще поширене явище. Те саме в політиці та медіа. Образи, які формуються про певні раси, часто викликають або страх, або недовіру. Наприклад, ідея, що хтось менш розумний або схильний до злочинів через свою зовнішність, це не просто образливо, це небезпечно. Такі стереотипи передаються з покоління в покоління і впливають на реальні рішення, кого беруть на роботу, кому довіряють, кому надають житло чи кредит.
Окрема важлива сфера – це медицина. Іноді лікарі-дослідники все ще використовують расові категорії в аналізах, хоча це вводить в оману, бо хвороби залежать не від раси, а від умов життя, харчування, доступу до медицини, рівня стресу. Наприклад, вищий тиск у деяких груп населення не через расу, а через постійний тиск дискримінації в житті. Коли замість раси починають вивчати конкретні фактори середовища, результати лікування стають точнішими. Тому ми маємо не просто забути про расу, а переосмислити її, не уникати теми, а вчитися правильно її розуміти. Бо поки існує несправедливість, пов'язана з кольором шкіри, ми не можемо робити вигляд, що рас не існує. Це звучить красиво, але не працює. Потрібно не закривати очі, а змінювати уявлення.